Всім привіт! Сьогодні приготуємо смачнющі рублені котлетки із печінки. Промиваємо гарно печіночку в холодній воді, відділяємо все зайве і нарізаємо дрібними шматочками, кубиками. Далі беремо цибулинку і половину цибулини я нарізаю дрібненьким кубиком, а іншу половину натираємо на невеличкій терці. І на цей раз вирішила додати ще трішки моркви, додаю одне яйце та приправляю за смаком сіль, перець, паприка, дві столові ложки сметани додаю і кукурудзяне борошно також дві столові ложки. І все обжарюємо на соняшниковій олії, і наші котлетки готові. Смачно, швидко і просто. Смачного!